Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки тридцятого грудневого дня говорити будемо у телепроекті «Цей день коментарі» разом із вами цієї вечірньої пори Вікторія Олещенко і Людмила Тимощук, заступниця голови Волинської облдержадміністрації. Пані Людмила, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ми з вами зустрічаємося у цій студії, Людмила Анатоліївна, знаєте, якось так дозовано, щоб не наводити особливих страхів на наших волинян. Ось, ну а цього разу, оскільки маємо тридцяте грудня, то означає, як на мене, якщо я не помиляюся, так, востаннє цього року брифінг з приводу епідемічної ситуації у нас на Волині, то за його підсумками, що скажете, потрібно стримуватися? Потрібно стримувати оту передноворічну ейфорію, в яку ми занурюємося, мені здається, щохвилини все глибше і глибше. Що скажете?
Однозначно. Ну, тридцяте грудня двадцять першого року для волинян це знакова дата, адже Volyn стала жовтою після червоної зони. І з нуля годин сьогоднішнього дня у нас жовта зона епіднебезпеки. Це визначено Державною комісією ТЕП Т Н С. Хочу сказати, що по показниках ми давно вже майже виходили.
Угу.
Єдиний був перевищення по одному показнику, це виявляємість була у нас вища, і тому ми були довше. Хочу сказати, що ми були довше, адже ми найпізніше зайшли в червону зону.
Так, то правда.
Тому епідситуацію не можна змінити, вона йде по своїх законах. Сьогоднішній був дійсно брифінг мій, крайній, скажімо так, двадцять першого року, де я назвала цю ситуацію. І хочу наголосити, що в жовтій зоні, згідно рішення Кабінету міністрів, не застереження і заборони такі ж точно, як в червоній зоні. Єдине, що дозволяється відвідування жовтим сертифікатом,
Угу.
тобто з однією вакциною. А все інше – заборона відвідування всяких масових заходів, особливо коли напередодні новорічно-різдвяних свят, коли ми їх очікуємо з нетерпінням казковим. Але я наголошую для того, щоб не було того скупчення народу, особливо для невакцинованих. Для невакцинованих це є заборона, це є локдаун, тому що це є небезпека їхньому життю і життю навколишніх. Також дистанція, також елементарні санітарні норми – це миття рук, Це є носіння масок в громадських місцях, і в тому числі в громадському транспорті однозначно, навіть вакцинованим людям.
Угу. Скажіть, будь ласка, Людмила Анатоліївна, ось е, за підсумками ось цієї, цього періоду, коли Volyn перебувала у червоній зоні, чи можемо ми говорити, що ем, цей рівень засвідчив для усіх волинян е, оту необхідність не просто дотримуватися отих епідемічних правил, до яких ми вже мали би звикнути, так? А окрім всього іншого, так, е, виконувати оці поради, і одна із них, ота профілактична, яка є надважливою, і, власне, про це говорить увесь світ. І Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує, і уся Європа, і США, і Британія, так? Ось це йдеться все-таки про вакцинацію. Мені пригадується, що коли ми розпочинали е, свою ту ходу у червоній зоні, так, е, про Volyn говорили все-таки як про регіон, який відстає е, в плані вакцинації загалом в Україні по показниках.
Так.
Е, ми вийшли із червоної зони. Вона нас навчила чомусь, ну не просто чомусь, а от отій необхідності вакцинуватися.
Так. Ну, вона спонукала людей, більшу кількість людей, йти в пункти щеплення і провести вакцинацію. Адже це заборони, коли е, обмеження людей в пересуванні, е, обмеження людей в роботі, деякі професії у нас, я їх назву пізніше, які відсторонювалися від роботи, які не мали е, щеплень. Також е, відвідування різних заходів. Це не дозволялося, і це надто великі штрафи, як для працедавців, надто великі, так і для громадян.
Mm.
Ну, для громадян трошки менше, а для працедавців від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч. В кінці збільшили тридцять чотири сто двадцять вісім тисяч. Це надто великі штрафи для тих бізнесменів, які і так знаходяться при карантині надто обмежених ресурсах.
Ну так.
Тому це спонукало, і ми перший тиждень нашої червоної зони бачили такий дуже великий потужний наплив людей. У нас бувало до вісім, майже більше вісьми тисяч в день вакцинованих людей, що не можна було сказати до того. І тому ми стали не аутсайдерами в Україні по вакцинації.
Угу.
Хочу до, принагідно сказати, що у нас на сьогоднішній день проведено вакцинації дорослому населенню, дорослому населенню сорок три і п'ять десятих однією дозою, і тридцять вісім відсотків це є двома дозами. Ми доходимо до сорока відсотків середньоукраїнського показника по двох дозах. Це є показник досить непоганий, хоча хотілося більше, тому що ми знаємо, що сімдесят відсотків вакцинованих людей забезпечує колективний імунітет. Ми до того прагнемо, але ну, це ж добровільна вакцинація, ми не можемо заставляти.
Так.
І хочу назвати ті професії, які є в переліку обов'язкових проведення щеплень. Це освітяни, від яких ми починали, це є державні службовці, виконавчі гілки влади, Є працівники установ центральних органів влади, до яких відносяться і пошта, і банки, і інші.
Угу.
Це є у нас на даний час підприємства Міноборони і інших, тобто стратегічні поліція, тому що ці люди забезпечують безпеку України і вийти одночасно всім на карантин або злягти – це є небезпека України.
Стратегічні, так, проти... Так.
шістнадцятого грудня прийнята знову постанова для медичних працівників всіх.
Угу.
Хоча у нас медиків багато вакцинованих, але це прийнято, якщо будуть не вакциновані, то шістнадцятого січня будуть відсторонюватися від роботи. Це є для працівників місцевого самоврядування і також для соціальних працівників.
Угу.
Це всі люди, які загалом виконують ту важливу місію в своєму житті, надаючи свої послуги, забезпечуючи життєдіяльність країни. Це всі ці люди. Дозволена вже додаткова доза вакцинації. У нас вже є шістнадцять...
Ви маєте на увазі бустерна зону?
Ні, є бустерна, а є додаткова доза.
Додатково.
Так, додаткова доза, у нас вже шістнадцять людей на вчорашній день отримало цю додаткову дозу.
Угу.
Це люди, які мають знижений імунітет.
А з зниженим імунітетом?
Це є пацієнти, які мають пересаджені органи, які отримують імуносупресорну терапію, в них імунітет дуже низький. Це є люди, онкоп-, онкопацієнти, які також мають знижений імунітет.
Угу.
І пацієнти наші з ВІЛ-інфекцією. Вони мають знижений імунітет, і їм обов'язково, за їхнім бажанням, бустер, додаткова доза. Додаткова доза вводиться через двадцять вісім дев'яносто днів після повторної другої дози вакцини і вводиться тією ж вакциною, яку вони отримали перших дві.
Зрозуміло.
Бустерна доза вже дозволена. Ну, мала б розпочатися в нас з середини січня, але я бачу, вже ми починають областя вже колоти. Це за, за добровільною згодою людей, які мають півроку після другої вакцини.
Угу.
І буде проводитися вона тільки або Pfizer, або Модерною, незалежно від якої, яку дозу, яку вакцину вони отримали.
А так можна, Людмила Анатоліївна?
Так, можна, це ухвалено Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Угу.
І вже в нас в Україні є бустерні дози. Передбачається план, це медики, ну, бо вони перші йшли. Медики, військові, соціальні люди, які працюють в соціальних закладах.
Так.
І хто перший йшов, в них виходить півроку і йдуть на бустерну дозу.
Угу. Людмила Анатоліївна, ви знаєте, ось те, що ми заговорили про, про перелік професій, які є обов'язковими до вакцинації, так, я думаю, що ви знайомі. Пригадуєте, був, е, була інформація про те, що подали петицію до президента, так, із заявою е, зняти оцю обов'язковість. І один із аргументів був е, таким, що говорили, що, мовляв, е, вакцинують українців простроченими вакцинами. А сьогодні з'явилася відповідь президента ось на е, на цю петицію, тому що двадцять п'ять тисяч голосів підтвердили, ну, так само своє, своє бачення, так, цієї ситуації. Ну і з вашого дозволу цитату коротеньку я наведу. Отже, на відповідь, у відповідь на петицію Зеленський наголосив, що у разі загрози виникнення особливо небезпечної інфекційної хвороби або її масового поширення можуть проводитися обов'язкові профілактичні щеплення проти неї. За цих обставин передбачено, що стосовно окремих особливо небезпечних інфекційних захворювань можуть здійснюватися обов'язкові медичні огляди, профілактичні щеплення, лікувальні та карантинні заходи у порядку, встановленому законами України. Так ось пояснив глава держави.
Так.
Він правильно усе сказав, Людмила Анатоліївна?
Правильно пояснив це згідно закону про інфекційну безпеку держави.
Ну, а те, що стосується, мовляв, прострочених вакцин, то так само він, він сказав, ну, принаймні, звернувся до українців і запевнив, що звернувся до Кабінету міністрів із проханням з'ясувати, чи були випадки використання прострочених вакцин.
Ні, це є неправда. Ні. Випадків термінованих вакцин, використання їх не було, тому що ні один медичний працівник не піде на такий злочин, скажімо, тому що ми не знаємо, яка буде реакція. Це ж відповідальність за життя людини. Що в нас AstraZeneca, яка була поступила в Україну в великій дуже кількості по гуманітарній допомозі, по Коронавак, ну, це організація, вони нам надто багато дали тої вакцини. Це ми не купляли її, це поступило нам від Європейського Союзу як подарунок за програмою КОВАКС.
Це за програмою КОВАКС, так?
І вона була вся не використана, це правда, і вона знаходиться на складах.
Угу.
І ніхто її не використовує, вона опечатана і лежить на складах по всіх областях України, її будуть збирати і десь там будуть утилізовувати. Але це є не за кошти держави, по-перше, ми їх не використали.
Угу.
І її було надто багато, а люди чомусь більше хотіли Pfizer. Ну, реклама пройшла, AstraZeneca менше хотіли. Тому AstraZeneca е, в деяких областях і в майже всіх областях залишилося деякі багато доз, ну, відносно багато. Тому вона є і вона знаходиться під, під сілом і під наглядом дуже ретельним, тому що це не так просто. Це є дуже велика підзвітність, і тут є і Національна е, Рада національної безпеки слідкує за цим. Це не так просто.
Угу.
А протерміновану вакцину ніхто не вколив. Абсолютно ні. Навіть були випадки, коли кожна флакон має різні дозування. Ви вже всі знаєте, що Pfizer шістидозова, AstraZeneca десятидозна, Moderna десятидозна.
Так.
Якщо відкриваєш флакончик і тебе є тільки чотири людини, то ти колиш тільки чотири людини, а це все утилізуєш.
Угу.
Навіть не вводиться через шість годин, як хтось прийде до тебе ще. Це неможливо.
Просто неможливо.
Ну, цікава така ситуація із AstraZeneca у нас відбувається. Пригадуєте, ми дуже довго очікували ту вакцину, так? Були люди, які звинувачували усі державні органи у тому, що ми запізно почали ту вакцинацію. А тепер ми з вами говоримо, так, Людмила Анатоліївна, про те, що, на жаль, у нас не використані дози. І тут суть навіть і не в грошах, а взагалі у свідомості людей.
Я, я хочу сказати, що люди звинувачували, коли було мало вакцини, але вона поступила одночасно дуже багато. А чомусь люди до того часу розуміли, що можуть жити без вакцинації. Почали читати різні фейкові інформації, коли подумали, що вона не потрібна. От така сталася ситуація. Це в свідомості кожного.
Ну, і ви знаєте, ще би хотілося мені із вами обговорити ось такий момент, е, те, що стосується, як Україна, ну і Volyn, відповідно, так, у світовому вимірі, те, що стосується ковіду, виглядає. Я подивилася інформацію, зокрема, за двадцять восьме грудня, так от тоді е, у світі діагностували понад один і шість десятих мільйона нових випадків захворювання на коронавірус. І це найбільша цифра із загалом з початку пандемії.
Так.
Ми з вами говоримо, Людмила Анатоліївна, про те, що вакцинація у світі, ну не будемо говорити на всіх континентах, але в будь-якому разі, принаймні там, де ми перебуваємо, так, вона ну, непоганими темпами розвивається, сказала би я так.
Так.
І тут ми говоримо і констатуємо той факт, що в будь-якому разі при у тих усіх обмеженнях, при е, планах вакцинації, при тому, що розроблені вакцини, так, і дослідження тривають, ми в будь-якому разі говоримо про те, що нових випадків у нас достатньо. Це означає, що двадцять другий рік не стане роком завершення пандемії. Як вам бачиться ця ситуація?
Ну, звичайно, кожен надіється, особливо напередодні Нового року, що все закінчиться. Ну, не закінчиться. Однозначно ми бачимо мутування вірусу. Вже є в Україні омікрон, який надто контагіозним, більше штаму Дельта, і який викликає важкі наслідки також. І Дельта викликає важкі наслідки. Якщо у нас на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят людей по всіх стаціонарах, двадцяти двох закладах, чотириста п'ятдесят людей, коли було місяць назад до двох тисяч хворих, то в нас сьогодні набагато менше, але з них летальних випадків не є так надто менше.
Угу.
Їх багато. Це ознака того, що він тяжко перебігає. І я думаю, ще враховуючи омікрон, описання епідеміологами його перебігу хвороби, він дуже швидко розвивається і дуже багато буде асимптомних.
Угу.
Молоді люди, які вакциновані, будуть безсимптомні, які будуть розносити цю інфекцію, вона буде поширюватися. І це є небезпека для невакцинованих. І вакцини менше впливають на омікрон, вже доведено, але на важкість перебігу вони впливають. І ті люди, які вакциновані, якщо захворіють, то одиничні випадки будуть потребувати стаціонарного лікування, а ці люди такі, як правило, мають хронічне захворювання, які і так часом лягають в лікарню, а інфекція їх стимулює ту хворобу. І дуже можуть бути наслідки надто плачебні. Тому я ще закликаю людей до, до вакцинації, то забезпечте своє життя. І наслідки від коронавірусної інфекції, я як лікар, мене це цікавить, морфологія, зміни, які відбуваються в органах, не тільки в легенях, а серце, легені і нирки, надто плачевні, і це ми відчуємо це через років п'ять, напевно, десять. Це, це по типу легенях силікозу, по нирках полікістозу, які будуть зміни, які приведуть до інвалідизації людей при тяжкому перебігу коронавірусної інфекції. Тому я би не була оптимістом настільки, я хочу бути оптимістом, але й не буду, що в нас він вже в двадцять другому році не, не буде коронавірусної інфекції, він, вона буде. Ми, ми вже навчилися з нею жити. Згадайте, дев'ятнадцятий рік ми боялися в цей час.
Так.
У двадцятому році ми думали, що вже ми десь вийдемо. У двадцять перший рік ми весь рік прожили епідемії. Тому ми навчилися жити, ми мусимо жити, і, напевно, маски наші на довгий період на лицях наших будуть. Дасть Бог, щоб він пішов. Я дуже цього хочу, але поки що не, я не, в двадцять другому році я не бачу закінчення.
Як ви вважаєте, Людмила Анатоліївна, чи будемо ми говорити у тому двадцять другому році, що наша медицина мусить зайнятися уже не тільки те, що стосується виробництвом вакцини, так? У нас же ж був такий період, коли говорили про те, що нашу вітчизняну вакцину, так, вона з'явиться, ну, принаймні на кінець двадцять першого року.
З'явиться.
Але зараз уже навіть суть не в тому, а в тому те, що сказали ви, тобто люди, які перехворіли коронавірусом, так, ті, які навіть і безсимптомно. Ми з вами ще зараз на такому шляху, коли не знаємо, як ви кажете, як за п'ять років, так, що там нам відгукнеться. Чи означає це, що, власне, наші науковці і наші медики повинні думати і працювати над тим, як потім боротися із постковідними ось цими реакціями?
Повірте мені, що від першого дня ковіду науковці працюють над тими питаннями, як боротися з постковідними пацієнтами. Тому що це тривалий процес, і вони працюють над цим. І наші дослідні інститути, наші потужні медики, надто потужні, працюють над лікуванням. Нові методи лікування, протоколи лікування коронавірусної інфекції змінювалися щомісячно, тому що шукалися методи проб і помилок.
Так, швидко. Угу.
І на даний час шукаються методи, як запобігти ускладнень і як потім постковідних пацієнтів тих виводити. Тому що там, де є хронічні захворювання, там ще більше вони посилюються. Навіть молодих людей, де немає цих хронічних захворювань, дуже багато потім є ускладнень. І ж кажу, це вже доказано, що не, не тільки легені, а й серце, і нирки, це все вражається.
Ну, а як ви вважаєте, Людмила Анатоліївна, чи правильно тоді розвивається наша, або рухається реформа медичної галузі відносно оцих викликів, про які ми з вами говоримо?
Ну, реформа рухається паралельно. Реформа ж не мішає розвивати медицину, вона не мішає, вона спонукає навіть. Ми її не зупинимо, тому що реформа медицини необхідна, давно була. Може, не в такому ракурсі, як ми її розпочали, можливо, але на даний час і Національна служба здоров'я більш дослуховується до медичних закладів, і керівництво держави.
Угу.
Ви ж бачите, анонсована заробітна плата підвищення для медичних працівників. Вона анонсована вже була і два роки, і три роки назад, але вона не втіль, вона не втілювалася.
Ну так, ми чекали.
На даний час ми бачимо за, закладені кошти на ці потреби. Е, також розвиваються потужні заклади охорони здоров'я, які можуть надавати, які є взірцем, які є основним надавачем медичних послуг, таких екстрених. Відповідно, і ми розробляємо питання реабілітаційних закладів. Тому що колись в наших головах всіх була реабілітація, що ж таке віддалене.
Легенька фізкультурка така собі.
Легенька фізкультурка. На даний час реабілітація – це є необхідність після коронавірусної інфекції, після операцій на серці, любих оперативних втручань, неврологічних захворювань, любих захворювань, в тому числі шкір, шкірних захворювань, необхідна реабілітація.
Угу. Угу.
І це вже доходить до свідомості як наших чиновників, так і медиків, що це необхідність і е, необхідно тим закладам охорони здоров'я, які не готові були до того, переформуватися, е, провести спеціалізацію спеціалістів, тому що вона не може бути, де немає спеціалістів, і запроваджувати ті чи інші пакети послуг медичних, які оплачує ен це зе у. Якщо ми говоримо, що надто погано, деякі заклади, не деякі, дуже багато, вони навпаки, якщо наш е, диспансер колишній нарко, а тепер центр залежності, він мав на початку реформи одинадцять мільйонів в рік доходу, то він цього року мав тридцять дев'ять. Ті самі е, люди працюють, ті самі послуги надаються.
Ну, розвивається потужно заклад, абсолютно.
Однозначно, тому що і має бути менеджмент дуже проведений. Головні лікарі, директори теперішні, мають проводити вивчення потреб того чи іншого регіону, своєї конкурентоспособності. І готувати медичних працівників не може бути так, як було, що сиділи, чекали, ставка йде. Хто працює, той працює, хто не працює, все рівно ставка йде. Так вже не буде, тому що ми живемо в іншій епосі, в ринковій епохі, і це є однозначно, це є прогрес, тому що людей заставили думати і працювати.
Людмила Анатоліївна, це коли ми говоримо про великі потужні заклади, де має надаватися відповідно і вузькопрофільна так допомога однозначно. Але у нас із вами залишаються населені пункти, так, і люди щоразу, коли телефонували до нас у студію протягом року, найбільше те, що боліло, особливо людям у сільській місцевості, казали: не закривайте ФАПи. У нас є такі громади, Людмила Анатоліївна, які змогли, доказуючи свою спроможність, так, не робити цього.
Є.
Тобто була можливість і залишили. От зразу після об'єднання домовилися і, і змогли. Однак у нас залишилися такі, власне, громади, які не змогли утримувати відповідно такі заклади. Ось і їх закривали, і люди ще навіть до, ось до останнього моменту і телефонували, і говорили про те, що скорочують відповідно надання медичної послуги. Як ви вважаєте, із тими законопроектами, які зараз іще лежать у Верховній Раді, вочевидь, вони будуть ухвалюватися, чи буде можливість у якийсь спосіб підтримати ті громади, які направду будуть неспроможні цього робити, або навпаки, як думаєте, чи можемо ми тоді говорити про можливість розвитку, скажімо, приватної справи на таких територіях?
Так.
І мені здається, це теж дуже важливий момент, тому що коли ми говоримо так, от за підсумками цього року, ми з вами побачили, що на первинній ланці у нас з'являються, так, з'явилися сімейні лікарі, які вирішили практикувати приватно, і їм це абсолютно чітко вдається, але йдеться конкретно про, про міські території, погодьтеся. Те, що стосується на селі, то це все складніше. І тому люди хвилюються, вони... Їм би хотілося, щоб вони знали, що ось отут є медичка, так?
Так, я хоч, я, я хочу вам сказати, що той законопроект, який лежить в Верховній Раді, має, чекає свого часу.
Але інша справа, як утримувати її. І у нас із вами три хвилиночки до завершення ефіру.
Добре, числа, свого часу для читання, він є більш прямо, ну, спрогнозований на те, що медицина буде розвиватися в двох напрямках: в сторону приватної медицини і в сторону державної медицини. І в всьому світі державна медицина, адже вона надто дорога, і вона на високоспеціалізованих спеціалізованих закладах, такі екстрена медична допомога, там вона буде.
Так.
І на рахунок приватних не тільки в місті, у нас є по сільських районах, Ратнівський район, Турійський район, де є приватні.
А отак.
Сільські, первинна ланка є приватною.
Угу.
Національна служба здоров'я заключає договір як з приватниками, так і з державниками.
Одинаково.
Одинаково, і послуги такі самі. На рахунок тих ФАПів, де є позакривані, це є біда для тих сіл, де їх немає, але там Є виїзні медичні бригади, мають так, так згідно анонсування і згідно того, що ми вимагаємо, що має їхати лікар сільської лікарської амбулаторії, виїжджати в те чи інше село, де є приміщення, і проводити прийоми почергово по графіку. Це однозначно. Ну, ми, я особисто працювала з головами сільських рад, селищними головами теперішнім О Т Г, щоб була підтримка. Якщо тільки буде підтримка на отримання того чи іншого ФАПу, він буде. Тому що заробітну плату лікар сімейний поділиться з ефективним медичним працівником середньої ланки, однозначно. Бо це лікар заробляє заробітну плату, він собі ділить.
Так, вони працюють в тандемі, іншого просто немає.
Він собі ділить, скільки він може взяти собі середнього медичного персоналу, щоб виконати то чи інше завдання. І ще були питання, коли наші люди укладали договори з лікарями з інших віддалених населених пунктів від свого проживання. І якщо той медик живе там і працює, а їхні його люди задекларовані з Ратнівського району в Ковелі, то як вони можуть отримувати? Наші люди декларувалися, де їм хотілося. Отак їм захотілося. Як виїде той лікар, сімейний лікар до їх на прийом, це перше, ніхто не думав за це. І як буде оця медична послуга надаватися? Наближена до людини має бути. Тому з часом вона стане все на свої місця, я надіюся.
Спасибі вам за коментарі, за інформацію, Людмила Анатоліївна. Ну, просто одненьке словечко. Привітайте.
Вітаю всіх з пришедшими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай в ваших домівках завжди буде тепло і затишно. Будьте здорові і щасливі. З наступаючими святами.
Спасибі, до зустрічі у дві тисячі двадцять другому році.
Чи двадцять другому році.
Дякую. Людмила Тимощук, заступник голови Волинської облдержадміністрації, була сьогодні нашою гостею. Дякую, що були разом із нами. Не перемикайте Аверс. Пам'ятайте, що якщо ви з нами, то ви ризикуєте знати більше. Дякую. Спасибі.